Вони ходили у тому, що дали волонтери, а потім у тому, що надало міністерство. Вітчизняні черевики не витримували і кількох місяців, і розлазились. Тому на фронт активно відправляли гуманітарку. Німецьке, вживане чи британське служило цілу кампанію. Нові демісезонні берці вже незабаром отримають українські захисники, обіцяють у Генштабі. Вони тримають тепло до 25 градусів морозу та залишаються сухими до 6 годин ходіння у воді. Першими півтисячі пар на собі випробували бійці 79-ї бригади. Нині ж 130 тисяч пар, які замовило Міністерство оборони, відшиваються на підприємстві. Ольга Максимова про перспективи нових черевиків для солдатів у зоні АТО.
1500 пар на добу. Аби до вересня виконати замовлення на 130 тисяч пар берців, на підприємстві працюють у три зміни. Це перший цех, де народжується взуття для воїнів. Тут із мембранної тканини збирають панчоху. Вона має пропускати повітря, але не воду. Герметичність швів перевіряють тут же. Переконують, із сотні напівпар випробування не проходить лише 5.
Обычно виступає капелька, воно не тече, а просто капелька, то її возвращають на повторну герметизацію. Вони позначають, де, в якому місці виступила, в них, ну, карандашиком наносять на ленті і возвращає на повторну герметизацію. І вони повторно його наложують. І опять же воно, виходить, возвращається на проверку.
Це перша контрольна точка. Таких до складу кожен черевик пройде 12. Усі дані заносять у базу. За штрих-кодом, який є на кожній парі, якщо у солдата будуть зауваження до якості, можна простежити, хто над нею працював і відповідатиме за брак.
Бере на себе відповідальність, що вона герметична.
Верх солдатських берців із нубуку. Його постачає одне з українських підприємств, якому вдалося зробити так, аби шкіра не пропускала жодної краплі води протягом 3 годин. Для порівняння, кажуть технологи, матеріал з-за кордону тримається максимум 2. Фішка ж цих берців, якщо навіть вони намокнуть зовні, ноги бійця усередині залишатимуться сухими. Ця технологія секретна. І так робити, кажуть, навчилися лише 5 компаній у світі.
Через 180 минут полное погружение в воду, кожа промокла и внутри вода, стоит внутри мембрана, которая дальше воду не пропустит. Вода находится между кожей и мембраной.
Підошва для українських воїнів захищена від проколів. Виробники переконують, бійці можуть стрибати з будь-якої висоти на скло та цвяхи і не травмуватимуться. Продукцію постійно перевіряють у лабораторії.
Шагает около 12 часов. Пробовали вот этот аппарат, выносили на улицу, когда зимой там минус 30 было.
Вартість однієї такої пари – 1420 гривень. На підприємстві її не вважають захмарною. Кажуть, 90% процесу виготовлення відбувається вручну. Лише шкіряний верх – це 32 деталі. Кажуть, подібне за якістю турецькі від 3 тисяч, американські – близько 10. І якщо за нормами Міноборони гарантія має бути 70 днів, на цій берці – рік.
Каждый день эксплуатацию обуви мы даем год. Потому что заведены нормальные материалы, качественные подошвы, фурнитура и Мы не переживаем.
Нині на підприємстві працює десант з Міноборони. Вони приймають продукцію.
В день ми приймаємо 500 пар.
На вердикт цих жінок жоден працівник компанії впливу не має. Підпорядковується воно лише полковнику, який також направлений міністерством сюди ж. На самому ж підприємстві зізнаються, чи дійдуть до бійців берці та чи будуть їм до вподоби, дізнаються з перших вуст від своїх же мобілізованих працівників. Їх зараз на фронті 11 осіб. Ольга Максимова, Андрій Романок, СПЕЦКОР, 2+2.